Тут цей вкладиш, який великий, він провертався. І тут ми маємо таку проблему з постілю коленвала. Скоріше за все, вона зношена і крива. Це буде мірятись на станку. І будемо намагатися її відновити, тому що ідеальна постіль коленвала – це ідеальний тиск масла у двигуні. Цей блок дуже жалко його списувати, тому що він вже гільзований. Тут у нас встановлені гільзи. Якщо придивитись, це гільза Дартен. І цей блок він підсилений, от якщо придивитись, опять-таки, тут є так звані піни постілі колінвалу. Всі питають, що це таке. Це таким чином підсилюється ця постіль, тому що коли мотор дуже сильно навантажений, блок алюмінієвий, інколи вона обертає рухомість і трошечки і роздвигає колінвал, і вона, ну, втрачає масляний тиск. З одного боку в нас піни, з іншого отвори, які вони встановлюються. Потім він стискається.